Друзі, я не займався збіркою ПК більше 10 років, бо я почав користуватися такими штуками, як ноутбук, і в принципі вони мене задовольняють. Але знову щось замуляло, я думаю, хочеться зібрати собі ось таку штуку. І зараз у нас буде цікаве відео про те, що краще самому зібрати комп'ютер, купити вже готове рішення, чи все ж таки подивитися на якісь ігрові ноутбуки. З вами латентний сисадмін Мокіч, канал розумного смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо оцей ваш весь ПК геймінг. Поїхали! Як це все згадати? Перше — це корпус. Заходжу на наш сайт hotline.ua і починаю вибирати. Так, який саме треба? Вінга, Залман, 2E. Що з цього вибрати? Ладно, можливо, треба почати з материнки. Заходжу в материнки. Добре, що є гід і можна про них почитати. Але знову ж таки, Asus, Gigabyte, MSI і ще купа брендів, формат сокета. Що вибрати? А найголовніше, що актуальне зараз. Далі у нас за списком відеокарта, процесор, блок живлення, накопичувач, пам'ять, охолодження. Я реально дуже люблю процес збірки, це прикольна штука, як Лего для дорослих. Але наразі не маю ні часу, ні можливості всім цим займатися, на жаль. І одразу, ще не купивши і не взявши якісь деталі для того, щоб зібрати комп'ютер, я розумію, що все. Ну, для мене, на жаль, рішення зі збіркою, ну, неможливе. Тому я одразу дивлюся на готові якісь рішення. Так, щоб одразу в цьому корпусі була і гарантія, і нормально все зібрано, бо я знаю, що оці руки-пісюни іноді можуть щось не туди вставити, і буде біда, і все. Ще не зібрав комп'ютер, його не увімкнув, а він вже не працює, знаєте, таку штуку. Тому давайте краще подивимось на готові рішення. Я добре знайомий з компанією Click.ua, і в мене якраз є можливість взяти в них на огляд готовий ПК. Як оцей. Оскільки я хочу продуктивне рішення, то прошу таке, щоб мені і пограти на максималках у всі ігри, і монтувати 8К. Виявляється, вони це вже давно передбачили і зробили свій бренд ASGARD. Це не просто новий бренд, це ціла онлайн-лабораторія зі створенням геймінгових ПК. Ну, тобто те, що мені треба. Комп'ютер, який я розглядаю, є справжньою потужною машиною, готовою впоратися з найвимогливішими завданнями та найновішими іграми. З кожним компонентом, який входить у склад цієї системи, ви отримуєте надзвичайну продуктивність. Наче як брошуру зачитав, правда? Але я сам це писав. Бачите, я вже пишу як рекламні слогани.
Це, напевно, хорошо. Починаючи з білого корпусу Lian Li O чи 0 O, що? Lian Li. Це, походу, китайська фігня якась. Lian Li O11 Air Mini ви отримуєте стильний і функціональний дизайн з гарною вентиляцією для оптимального охолодження компонентів. Це дозволить уникнути перегріву під час тривалого навантаження, а воно точно буде, повірте мені. Бо таку потужність ви явно не для YouTube берете. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 на 12 ГБ від Asus – справжня зірка цієї системи. Як Верка Сердючка наша. Верка, Верка. А, Москва згоріла, затонула. А це не вона співала, нічого, нічого. З її потужністю та великим обсягом пам'яті ви можете насолоджуватися найновішими іграми з неймовірною графікою та деталізацією. Вона забезпечить вам плавну роботу та високу продуктивність навіть у найвимогливіших сценах. Для цього, звісно, в додаток беремо круте охолодження. У нас воно водяне Deepcool LS520. Воно дає ефективне охолодження процесора та інших компонентів, що дозволяє підтримати стабільну температуру навіть під час високого навантаження. Додатково інтегрована 5. 5 – це 1, 2, 3, 4, 5, 5 вентиляторів Deepcool Gamer Storm TS120S. Знаєте, я оце подумав, назви геймінгових якихось цих прикольдасів точно такі, як там Storm Shadow, Patriot, якоїсь військової техніки. І це не може не радувати зараз, да? БНР спиш? Материнська плата Asus Prime Z790A з Wi-Fi має всі необхідні функції для підтримки цієї потужної системи. У неї багато портів підключення, включаючи Wi-Fi, що дає змогу швидко та зручно підключатися до мережі. Ну і бос на цій вечірці – процесор Intel Core i7 13700KF. Надзвичайно швидкий та потужний, впорається з обробкою будь-яких даних. Цей восьмиядерний процесор з високою швидкістю тактування та великим обсягом кеш-пам'яті дозволить вам виконувати завдання легко та швидко. Блок живлення Deepcool DQ750 на 750 Вт забезпечує надійне та стабільне живлення для всіх компонентів комп'ютера. З його потужністю ви можете бути впевнені, що ваша система матиме достатньо енергії для роботи навіть за найвимогливіших умов. Накопичувач, звісно, SSD на 1 ТБ формату M2 від Kingston для швидкого доступу до даних та великий обсяг зберігання. Ви отримаєте швидкість завантаження операційної системи буквально за пару секунд та програм, а також швидкий доступ до файлів та ігор. Оперативка встановлена G-Skill Trident Z5 з підсвіткою RGB. Воно і гарно, і швидко, як ото кажуть. Коротше, я отримав те, що мені треба. Але все ж таки є ще питання.
І ось я отримав цей комп'ютер вже в збірці, і питання в мене одне: а скільки буде коштувати такий самий комп'ютер, якщо я його буду сам збирати? Напевно, можна добряче зекономити. Давайте це перевіряти. Я беру всі ці компоненти, заходжу на сайт hotline.ua і отримую 93 300 гривень. А знаєте, що найцікавіше? Що комп'ютер в зборі від ASGARD коштує дешевше. А саме 91 899 гривень. Дивно. Наче різниця невелика, але все ж таки тримаєш в голові, що це вже зібраний варіант. І ви бачили цю розпаковку, там все так дуже акуратно і з цими пакетами, які для транспортировки зроблені. Є в тебе гарантія. Люди, які займаються цією штукою, перебирають мільйон компів. Ніхто не може наплужити. Ну, коротше, це і дешевше, і при всьому цьому краще. Ну і знаєте, що важливо, все ж таки цей комп'ютер збирається не оцими двома з половиною викрутками, а в нормальній, так скажемо, лабораторії, з нормальними інструментами, з рукавичками, я сподіваюся. І це плюсик. До речі, дуже цікава історія. Я починав свій шлях з офіціанта, пропрацював 2 місяці, а потім я пішов працювати в магазин техніки. Не буду називати які, я думаю, багато хто знає глядачів, де я працював. І там у нас була така штука, що люди просто приходили і купували там, знаєте, операційну, материнську плату, відеокарту, пам'ять, всі ці кабелі, і просили прямо на місці там зібрати нам комп'ютер. І це дуже цікаво виглядало, коли я тільки прийшов, буквально там мало всього знаю про комп'ютери, і мені на другий тиждень людина така: так, я хочу купити HDD, я хочу купити оцей процесор, материнку, відеокарту, саташні кабелі, оце, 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 і давайте його сюди. Отак виносять і кажуть: зберіть, будь ласка. І ти такий: нефіг делать. І починаєш збирати. І, знаєте, виходило непогано. Але потім та компанія зробила також цех по збірці, і наш оцей бізняк накрився. Тож нам могли чаю дати 20-30 гривень. А тоді ж це от такі шалені бабки. Також кайф в тому, що рішення від ASGARD є не лише топового сегменту, а й для тих, хто просто хоче пограти в CSGO, йому не потрібна оця вся якщо ти хочеш грати в God of War якісь там останні на максималках, то, звісно, тобі треба така машинка. Хтось хоче там іноді пограти в God of War і іноді в CSGO чи там монтажем займатися. Для нього є своє рішення. Коротше, лінійка комп'ютерів дуже велика і там є нормальні рішення. Да, ви все правильно зрозуміли, це рекламне відео, але от від себе скажу, що працюють вони прикольно, вони зібрані класно і працювати, в принципі, з цією компанією дуже-дуже приємно.
Далі резонне питання. А що, якщо я візьму ноутбук ігровий з подібними характеристиками? Окей, давайте. Hotline.ua. Поїхали. Переходимо на цей сайт наш, той, що я набрав, да, hotline.ua, та бачимо, що подібні рішення будуть коштувати 150 thousand гривень. 150 тисяч гривень, нічого собі, да? Але це наче нормально, бо тут же є ще монітори, клавіатура і мишка, все в одному. Але все одно вам треба все екстернальне. Плюс це портативність, але це 50% здорожчання. І найголовніше, знаєте, те, що мобільні версії процесорів та відеокарт, да і в принципі всього того, що там є, можливо, іноді навіть на 100%, тобто в два рази менш потужне, ніж те, що стає великі комп'ютери. Також там не таке круте охолодження, а в нашому випадку воно тут водяне, буль-буль-буль. Якщо в цифрах, то деякі бенчі дають відмінність продуктивності у два рази. Звісно, я за мобільність і портативність, але стаціонарна ігрова станція у 2023 році є незамінним рішенням для деяких професій, наприклад, як цей геймер. I'm a gamer now, wow, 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 you in the gamer now. Коротше, виходить так, якщо ви не сисадмін, то беріть собі готові рішення, яке застрахує вас від того, що ви щось там неправильно вставите, наприклад, порт HDMI в eSATA. Да, може таке бути? Напевно, не може, але хтось може спробувати. З якимось неправильним охолодженням, з якимись неправильними компонентами, да ще й втратою гарантії, якщо ви щось не то зробите. Готові рішення – це все ж таки страхування саме для вас. Як рекомендація, можете дивитися на бренд ASGARD. Я трошки на ньому попрацював і можу сказати, що комп'ютер дійсно непогано зібраний, отож є гарантія того, що і всі інші машинки будуть працювати класно. З цим мастодонтом майже за 100 тисяч я отримав потужну та надійну систему, яка готова виконати навіть найвимогливіші завдання. Тут ви можете насолоджуватися безперебійною грою, плавним виконанням задач і швидким доступом до даних. Ноутбук, звісно, за ці гроші також буде непоганим рішенням, але не з такою, точніше, продуктивністю, як великі комп'ютерні рішення, наприклад, від ASGARD. Але тут варто саме вам подумати, що вам важливіше – мобільність чи продуктивність. Отож, think about this. Підписуйтеся на канал, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наших архангелів ЗСУ, і все буде Україна. Бувайте!